Еволюція пазлів. Пазли мають давню та цікаву історію. Першим пазлом у вісімнадцятому столітті у Великобританії були дерев'яні дощечки з вирізаними частинами географічних мап, які потрібно було скласти разом. Головне призначення пазлів залишилося незмінним – це розвиток логічного та творчого мислення. Тому пазли з успіхом застосовуються у розвивальних заняттях з дошкільнятами та молодшими школярами, а також у реабілітаційних програмах для літніх людей чи пацієнтів із розладами пам'яті та уваги. Ось деякі напрямки досліджень. Перше. Вплив пазлів на розвиток мозку та когнітивних функцій у дітей. Встановлено, що регулярне складання пазлів покращує пам'ять, увагу, просторову уяву. Друге. Застосування пазлотерапії при хворобі Альцгеймера та інших формах деменції. Пазли затримують розвиток когнітивних порушень та атрофію мозку. Третє. Використання складання пазлів у реабілітації після інсульту та травм мозку. Це допомагає відновити рухові і мовні функції. Четверте. Дослідження впливу пазлів на емоційний стан людей. Доведено, що ця діяльність знімає стрес, тривожність, допомагає при депресії. Терапевтичний ефект пазлів пояснюється активізацією роботи обох півкуль мозку, стимуляцією вироблення гормонів щастя, перемикання від проблем. Крім того, завершення складання цілісної картинки дає відчуття задоволення і успіху. Розвиток пазлів та складання практичних предметів. Пазли набули популярності по всьому світу. Навіть створюються чемпіонати по складанню цієї головоломки. Сьогодні пазли виготовляють з картону, пластмаси, дерева і навіть металу. Тому з'явилися різноманітні види: три де-пазли, об'ємні, пазли-лабіринти, м'які пазли-килимки, неможливі пазли тощо. Неможливий пазл. Яка задумка винахідника? Неможливий пазл – це різновид головоломки пазла, в якому один або декілька елементів навмисно зроблені таким чином, що вони не стикуються і не підходять один до одного.
Мета неможливого пазла – створити ілюзію, ніби людина чогось не розуміє або робить щось неправильно. Проте після розкриття секрету такого пазла настає полегшення і навіть захоплення оригінальною задумкою творця головоломки. Неможливі пазли – цікава забавка для любителів нестандартних головоломок і гарна перевірка кмітливості та критичного мислення. Адже потрібно виявити підступний елемент і зрозуміти жарт винахідника. Пазли для людей з порушенням зору. Пазли для незрячих осіб виготовляють спеціалізовані компанії. Це допомагає сліпим і слабкозорим людям розвиватися та отримувати радість від цікавого заняття. Особливістю пазлів є рельєфність. Їхня поверхня містить різні фактури, візерунки та об'ємні елементи, які утворюють загальну картину. Кожен елемент пазла для людей з порушенням зору містить свою назву шрифтом Брайля. Розвивальна гра в пазли має великий потенціал для застосування в медицині та психології. А ще вона подарує безліч приємних емоцій.